У Житомирі провели веломотопробіг задля підтримки дітей багатодітної сім'ї переселенців з Донеччини, яка зараз мешкає у Бердичеві. Головною метою учасників було зібрати кошти на велосипеди для чотирьох хлопчиків-переселенців різного віку. Найстаршому – сімнадцять, наймолодшому – один рік.
Мы сегодня принесли такие скриньки, и я смотрю, что в скриньках люди не накидали, как обычно, по гривне, по две гривни, хотя, в принципе, и этого бы хватило, чтобы сделать добро. Я смотрю, что ребята и пятьсот, и двести, и вот эти скрини у нас будут раскрыты, они опечатаны, они будут раскрыты под видео, согласно регламенту, и все вот эти деньги, которые в скринях, будут переданы на покупку велосипедов для семьи переселенцев.
У веломотопробізі взяли участь тридцять чотири людини. Серед них рятувальники, військові, поліцейські, представники Всеукраїнського фонду «Соціальна адаптація незахищених верств населення», спортсмени, байкери та просто любителі велопрогулянок.
І ми дуже задоволені, що таким заходом ми зможемо хоч трошки, хоч якось допомогти тим людям, які потребують цієї допомоги. Ми вам щиро вдячні, сподіваємося на подальшу співпрацю і сподіваємося, що ці кошти, хоч і невеликі, але, повторюся, допоможуть тому, хто, хто цього потребує. Ну, а саме головне, захід ще раз, напевно, продемонстрував нашу єдність, нашу незламність перед тими викликами, які зараз стоять перед, перед Україною.
Брала я участь в такому марафоні. На щастя, це вже не вперше. Ми з ДСНСами їздимо на такі відстані. Дуже нам сподобалося. Враження не передаються. Було все дуже весело, корисно, на свіжому повітрі. Ну, емоції зашкалюють, це було супер. Надіємося, що такі спільні забіги у нас будуть ще.
Родзинкою заходу став пес Барні, який мав свій велосипед та разом з власником проїхав двадцять кілометрів середмістям Житомира, щоб зробити добру справу. Наразі волонтери підраховують кошти, які їм вдалося зібрати, після чого вони придбають та передадуть дітям омріяні велосипеди.